Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас вітати з наразі сонячної Німеччини. От бачите, вийшло сонечко, воно тут виходить не так вже часто у цьому місці, але сьогодні воно нас порадувало і ми направляємося на море. Я дуже хочу вам показати море, набережну взагалі, які там заклади є. Там дуже затишна і гарна атмосфера, тож залишайтеся зі мною, а по дорозі я вам буду показувати місто. Усім гарного дня! Ось подивіться, зараз я знаходжуся в такому невеличкому, але дуже затишному парку. Це центральний парк, він зовсім близько до вокзалу знаходиться і десь на півдорожки до набережної, до моря. Взагалі тут місто таке компактне, тут все знаходиться неподалік. Ось там дуже гарний костьол, прямо по курсу, старезний такий. Ось. Отам вже, зараз я вам покажу, ось там коричнева будівля, то вже залізничний вокзал і торговий центр, який тут, на жаль, <laughs> на все місто один, ну, але хоча б є. Сьогодні в нас неділя. Тут у Німеччині в неділю все вимирає, тут майже нема торгових неділь, як у Польщі. Але є коли якісь фестивалі у центрі, то там саме у центрі працюють супермаркети якісь продовольчі, може там і деякі з речами. Ось там біленькі то вже дома. Ось якісь старезні такі коричневі дома, будівлі. Скажу, що мені подобається в Німеччині дуже, особливо в таких невеличких містах. Та і можна сказати, в мегаполісах так само, там трішечки більше людей, але все ж таки от субота, особливо неділя, коли закриваються продуктові супермаркети, коли майже нікому не треба йти на роботу, місто просто вимирає. Виходять люди так чисто лайтово прогулятися, он подивіться, там прямо по курсу якийсь пам'ятник стоїть. Ось тут насамперед у місті дуже багато пам'ятників. Ну, доволі старе місто. Ось, його започаткував якийсь, не буду вам брехати, якийсь наче полководець Вільгельм. Ще, ну, доволі давно, я ще треба уточнити рік, не пам'ятаю. Ось такі будівлі цікаві, тут дуже величезні балкони в них. Дуже багато людей з собачками виходить на прогулянку з самого рання і до вечора. А ось я дійшла і прямо по курсу переді мною морський порт. Взагалі Вільгельмсхафен – це портове невеличке містечко, але тут один з найбільших портів, саме воєнна база морська. І ось це так починається будівля. Вона величезна і до самого моря північного. Ну, я вам все там буду показувати.
Ось це вже дорожка. Вона коли закінчиться, вже буде починатися така центральна алея до набережної. Гарно, сонечко світить, парк не справа. Тут старенькі будівлі, але все, ви знаєте, вони хоч дуже старі, але вони всі якісь такі акуратні і ну, дуже гарно оформлені. Їх ремонтують періодично, якось підчищають, все так чистенько, гарно, не дивлячись на те, що, ну, доволі старе місто і людей тут не так вже й багато. Взагалі в Вільгельмсхафені, та й по всій Німеччині, але особливо тут, дуже багато мігрантів, саме біженців з різних східних країн, таких як Сирія, Алжир, Ліван, ось якісь африканські країни. Ну і також дуже старе вже населення самої Німеччини, німці. І тут, ну, бюджет міста самого, він дуже малий. Наскільки я знаю, це одне майже останнє місце у Німеччині за кількістю грошей <laughs> в державній казні, ну, тобто дуже бідне місто. Хоча ось так, коли дивишся, не скажеш. Все ну, доволі охайненько, дороги постійно прибираються, фіксуються, там, якщо там десь якась дірочка. Ну, дуже таке миленьке місто. А оце величезне, бачите, ось це прямо, це величезна лікарня. Вона ще з 800-х років, наскільки я бачила. Дуже стара, але вона тут центральна, саме у місті. Дивіться, тут дитячий майданчик прямо біля мостику, який веде прямо на набережну. Тут такі будівлі теж дуже старенькі, тут взагалі нема нових будівель. Ось все місто зі таких старих, але охайних, відремонтованих будівель. Ось, і тут дитячий майданчик, а там вже, он вже місточок. Зараз я на нього буду збиратися і все обов'язково покажу. Краса, дивіться, от он красунчик. Найбільший розвідний міст тут у Вільгельмсхафені. Через нього і людей дуже багато проходить, і машини їздять, велосипеди. Це єдиний шлях до моря. З цієї сторони, там ще з іншої є, подивіться, яка краса. Ось то вже кораблик, і то, до речі, кораблик – це музей. Ось це музей воєнного корабля. Коштує він недешево, десь 25 євро за вхід на одну особу. Але я думаю, що там є що подивитися. Я все хочу туди сходити, але ніяк не дійдуть руки. Не знаю чому. Щось завжди заважає, то кафе, то ще щось. Ось яка краса відкривається з мостику. А ось подивіться з іншої сторони. Он чаєчка літає.
Ось. Там дуже такі елітні ЖК рахуються вони, там дуже дорогезні квартири, тому що прямий вид на море. І подивіться, яка тут краса неймовірна. Просто заворожує. Коли ти бачиш це вперше, це просто неймовірно і нема що, як і прокоментувати. Я вже це бачу тисячний раз. Ось тому, ну, але кожного разу, коли я сюди приходжу, я дуже часто буваю на цьому морі, коли сюди приїжджаю, і коли тут мешкала, теж дуже часто сюди приїжджали. Пішки десь іти хвилин 40 від нашого дому, ну, а на машині хвилин до 10. Ось, і кожного разу все одно мене це настільки захоплює. Ось, я вже переходжу на другу частину моста. Я пару разів бачила, як його розводять. Якщо я це застану колись ще, я обов'язково вам покажу. Тут дуже велика кількість кораблів проходить, і велика кількість яхт. Ось, і бувають зависокі для нього, тому і тут і зробили такий розвідний міст. Ось подивіться. Мені, напевно, немає нічого вже додати, ви все бачите самі. Просто яке неймовірне небо і сонечко, яке сховалося за цими важкезними хмаринками пухнастими. Оцей газон, який плавно зливається з морем. Мені здається, тут можна милуватися цим годинами. Ось так само починається набережна тут. Ось по правій стороні вже море йде, Північне море. Ось тут, бачите, газончик тут десь з початку літа, десь, може, сам останній місяць весни, початок літа, розкладають такі каби спеціально німецькі, такі, як маленькі бесідочки, ось як лежак із дахом зверху. Я, якщо знайду фотографію, обов'язково вставлю. Ось, і тут дуже багато людей кожного дня приходить на це море. Якщо чесно, купається не дуже багато, тому що інколи море, воно йде назад, відходить, і дуже багато якогось мулу брудного треба пройти метрів, напевно, з 20 для того, щоб дійти до моря. І бувають течії дуже холодні, льодяні, так як це північне море саме. Ось, але все ж таки це неймовірне місце, куди приходять майже всі жителі цього міста кожного дня влітку для того, щоб поніжитися на сонечку і подихати цим повітрям. А повітря тут нереальне. Тут такий морський свіжий бриз, ось саме та чистота, за якою багато людей сюди приїжджають.
Подивіться, які дерева тут. Ось тут кущики зараз. Влітку це все засіяно квітами. Подивіться, Вільгельмсхафен. І який символ Вільгельмсхафену – це морська собачка. Туалети є обов'язково, навіть душова кабіна. Влітку вони дуже гарно функціонують. Ось, бачите, дамський душ. І з іншої сторони такий самий для чоловіків. Дуже комфортно. Ось це план. План набережної. Тут влітку дуже смачне морозиво продають. Ось багато різних видів від 2,70 до 4,70. А зараз тут гарний ресторанчик, де наливають глінтвейн. Ми сюди дуже часто заходили. Ось це Fischbrötchen, яке я куштувала. Ось ми з вами обов'язково підійдемо ближче до моря і подивіться, яких друзів я зустріла по дорозі. Уточки, качечки і чаєчки літають. Влітку тут дуже багато чайок. Вони прямо, я не знаю, підлітають до тебе, підходять, можуть навіть <laughs> вкрасти там щось з їжі. Все, спускаємося до моря. Ось пісочок вже, море відійшло. Влітку тут так само, але десь після опівдня море підходить і дуже високо піднімається. Ось воно, саме морюшко, Північне море. Дуже цікаво, яка воно за температурою. Зараз я обов'язково його буду намагатися, щоб не залізти у бруд, тому що в білих кросівках сьогодні, але дуже цікаво спробувати, яка саме вода. Чи дуже вона холодна. Ну, певно, що не тепла, але все ж таки. А зараз брудна. Ну, сказати вам, я очікувала, що вона буде холодніша. Не така вже й холодна. Я любила моржувати раніше, я, певно, навіть зараз би і скупалася. Ось, подивіться, акваріум знаходиться. Ось там саме є і пінгвіни, і морські собачки, символ Вільгельмсхафену. Ось він гарний. Море морем дуже гарно, але якось прохолодненько, хочеться випити чогось гаряченького. Зайдемо зараз у цей ресторан, тут дуже гарний вид. Зараз вам все буду показувати.
Ось так виглядає кафе зсередини, подивіться, яка краса, як така затишна атмосфера. І найголовніше – це вид. Подивіться, який тут вид. Прямо на море. Ось, а ми замовили ось тут кава молочна, а тут гарячий шоколад, тут теж шоколадиком посипано, і чокочино теж шоколадом. Ось такі величезні пироги, це сирник з мандаринками там усередині можна бачити. Ось, взяли ще вершків. Зараз будемо смачно перекушувати і ось таким гарненьким видом. Всім приємного апетиту! А ось там, бачите, там курсують туристичні кораблики. Вони возять, показують нафтобазу тут неподалеку. Ось, ну і море там, які красоти. Тут є дуже багато різних екскурсій, але вони зараз наразі, на жаль, закриті. Ось тут каси знаходяться. І відкриті вони десь у кінці восени починають, десь у середині з кінця, ну і до середини осені. Ось це такі кораблики, он, бачите, величезні. Ось подивіться ціни. Тут на різні екскурсії 17 євро дорослий, це 33 євро, це 3 години, півтори годинки 28 євро. Різні ціни, різні направлення. Це найулюбленіше моє місце тут. Тут неймовірний вид, просто я тут інколи приходжу сюди з кавою або чаєм у термосі і можу так сидіти з півгодинки. Тут є он лавочки. Ось, і ось такий неймовірний вид. <laughs> Побігли! Ось тут такий високий холм, і по ньому можна гуляти, а що туди наліво можна зайти. Там безкраї простори, море і дуже багато, широке дуже місце таке, ландшафт дуже такий цікавий там. Що, сину? Весело? Бігаємо тут по холмикам, я туди аж заходила. Там дуже красиво, але дуже вітряно. О, побіг.
Подивіться, скільки там чайок. Мені чимось Стамбул нагадує. Та у Стамбулі над проливом Босфор. Ось подивіться, тут люди навіть мешкають. Ось по цій стороні море. Причому вже таке не дуже пляжне, більш дике. А з цієї сторони будівлі приватні. Вон навіть якась для пташечок, ось ця жовта будівля, там пташечки намальовані і щось для пташечок. Там якась місцина. Ось домівки. Не знаю, ви б хотіли так жити? Прямо навпроти моря. І напроти не будь-якого, а саме Північного моря. Холодного, можна так сказати. Тут дуже сильні вітри. Сьогодні неймовірна погода. Але зазвичай тут просто неймовірні вітри, дощить. І море дуже часто штормить. Тут навіть воно дуже сильно підіймається. І тут спеціально такі пагорби, щоб море не заливало одразу ці домівки. Але все ж таки я думаю, що якісь підтоплення тут існують, мають місце бути. Бачите, які гарні такі затишні будиночки. Влітку тут, напевно, неймовірно жити. І тепло, і море одразу. Краса. Що хотілося б сказати, я тут прожила 2,5 роки. І ви знаєте, часами було трішечки сумно, але потім було трішечки гарно. Це неймовірне містечко, воно невеличке, у самому кінці Німеччини, ну, навіть дуже близько кордону з Голландії. Ось. Але тут дуже гарно, тут дуже свіже повітря постійно, майже завжди. Такий бриз гарний, іноді навіть відчувається десь за 3-5 кілометрів від моря. А коли настають якісь сумні моменти, завжди можна прийти сюди на море з якимось гарячим кавою або чаєм, посидіти, подивитися на море, і зразу так настрій піднімається, і на душі стає тепло. Ось, неймовірне місто, я дуже сумую за ним. Знаєте, іноді якась бере ностальгія і хочеться сюди завжди повернутися. Мені навіть іноді здається, що я ніколи <laughs> з ним не попрощаюся. Скільки б я не їхала звідси, я все одно повертаюся. Ось. Тут якісь такі спокійні, більш щасливі люди мешкають. І вони насамперед цінують життя. Це видно, коли у якийсь засніжений чи дождливий день всі якось разом сидять у якомусь кафе, у якомусь закладі чи біля моря, п'ють каву, чай і спілкуються з посмішками на обличчі. Ось, тож, Можу сказати про це місто тільки гарні слова. Ще додати про людей, що люди тут якісь більш добріші, більш веселіші, якісь дуже полюбляють життя, дуже багато якісь кафешок тут на цій набережній, дуже багато літніх людей ходить саме на це море, ходить на пляж, дуже купаються багато. І навіть взимку я бачила таких дідусів, які плавають брасом тут прямо у північному холодному морі, яка б не була течія. Ось завжди побачиш повне заповнене кафе, де якісь літні люди сидять за чашечкою гарного кави чи там якогось какао з маршмеллоу. Це, ну, вартує поваги. Там вже починається морська воєнна база. Ось цей паркан. Ось це все там дійство і виходить. Ось тут машинки в чергу стоять. Я не знаю, це все, напевно, туди для чогось стають. Цікаво. Все, а я вже потопала додому. Ось на такій прекрасній ноті. Я хочу сказати всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Я буду ще багато показувати про це неймовірне місто і розповідати цікавих історій. Все, всім миру, здоров'я і гарного дня. До побачення!